В зв'язку з тим, що пропкомпанії переходять на нові термінали, сьогодні я вам розкажу, як користуватися D X Trader та як відкривати там угоди. При купівлі Prop Challenge вам прийде на електронну почту е, лист з сервером та з платформою. Ця платформа буде всередині е, нашого браузера. Тут потрібно буде ввести логін та пароль, який ви можете знайти на почті. Коли ви зайшли в цей термінал, вас зустрічає такий е, інтерфейс. Що нам потрібно зробити? Перше, це видалити панель зліва, панель справа, вони нам не потрібні, і панель знизу також потрібно видалити. Потім переходимо в налаштування, виключаємо оці три галочки та також виключаємо Show Volume. В нас такий графік без заднього фона та також без об'ємів, вони нам не потрібні. Потім ми можемо замітити, що графік вправо не листається, і для зручності, для того, щоб, наприклад, ми хочемо, щоб отут наша ціна була по центру, нам потрібно буде е, ось тут поставити двісті, триста, тисячу. Я зазвичай ставлю двісті, мені для цього в цілому окей. І тепер ми можемо трішки вправо, і графік буде у нас по центру. Все буде класно. Як знайти нам той актив, який нам потрібен? Зліва зверху ми можемо побачити такий рядок, в якому ми можемо знайти свої активи. В даному випадку ми напишемо G B P, а цим ми можемо побачити графік нашого фунта. Як відкрити на ньому позицію? Ми можемо відкрити або маркетом, або ліміткою. Для того, щоб відкрити ліміткою нашу позицію, ми вибираємо тут лотаж, наприклад, можна вибрати нуль нуль один, клацаємо правою кнопкою миші, Buy або Sell, це буде у нас лімітний ордер. Наприклад, хочу е, на покупку виставити е, по ціні, наприклад, двадцять шість нуль нуль. двадцять шість нуль нуль. Send offer. І після того, як ця позиція буде набрана, ви зможете вже виставити свій стоп е, та take. І так само ми можемо взяти позицію е, по ринку. Щоб зняти лімітку, ми просто нажимаємо Confirm і все, лімітка наша знялась. Так само по ринку. Просто у нас тут є Sell Buy. Клацаємо, наприклад, купити по ринку, Send Offer. Ми взяли по ринку, і для того, щоб виставити стоп-лосс, що нам потрібно? Нам потрібно натиснути тут плюсик. Це постійно буде тут, наприклад, написати позиції. Після цього нажати Position. І тепер в цій вкладочці у вас будуть ваші позиції. Ось ми можемо бачити нашу позицію, там, де в нас size, stop-loss і take profit. Щоб виставити stop-loss і take profit швидко, нам не потрібно тут вручну щось вписувати, ми просто перейдемо в TradingView. Беремо, ну, до прикладу, ось таку позицію. Да, аргументи. Тут можемо вже взяти свій стоп-лосс, копіювати, перенести його сюди. І так само взяти take profit, копіювати і перенести його сюди.
І дуже просто ми виставили стоп-лосс. Щоб закрити позицію по ринку, одразу просто клацаємо хрестик. Close. Все, ми закрили позицію по ринку. Нічого тяжкого в цьому терміналі нема. Дефолтний термінал, е, трошки топорний, але я думаю, що можна до нього звикнути. Такий простий гайд по D X Trader, дуже простий термінал, яким ви зможете замінити MetaTrader п'ять і не відчути різницю.